Вітаю усіх в ефірі «Молодіжний прорив». Дивіться далі. Подвійний удар від Капранових. Українська історія без брому і парфену. Частини приморської перлини котяться у Рівне. Високе мистецтво. Шістьма голосами і 10 мовами. Колекціонер зупинених миттєвостей. Мистецтво очима вінницького дюссельдорфця. У творчості братів Капранових намітився якісно новий виток. Якщо раніше їх знали переважно як авторів художніх творів, то віднедавна вони дебютували як музиканти, а днями ще й презентували власний підручник історії для дітей та молоді. Як бачимо, насправді талановитим людям будь-що до снаги.
Історія у нас вивчається по гаманцю. 1 гривня Володимир, 2 Ярослав, потім одразу Хмельницький на п'яти, потім Мазепа, ну а далі культурка пішла вже безпосередньо. І отака уява про історію, вона насправді позбавляє суспільство історичного світогляду зв'язаного.
І, власне кажучи, відповідаючи на запитання сина, як це все можна запам'ятати, коли він нам поставив перед ЗНО, ми зрозуміли, що не ми одні.
Історія від Капранових не претендує на якісь особливі знахідки. Зрештою, вони не історики і самі себе такими не вважають. Просто намагалися описати перипетії нашого державотворення так, аби це було легко і приємно читати.
Вся історія України 80 сторінок. Звісно, це не Грушевський, звісно, це не дослідження, це саме популярна, поверхнева, якщо хочете, вступ до історії.
Але згодіться, що 80 сторінок їх хоч прочитати можна. Їх може прочитати не заангажована і не дуже зацікавлена, може, в історії людина, тим більше дитина. А на 10 томів Грушевського чи 5 Яворницького це ще треба наважитись.
Аби зробити матеріал сприйнятливішим, у книгу помістили багато малюнків, карт і навіть коміксів. Значну частину портретів історичних діячів виконав наш земляк Юрко Журавель, який останнім часом стає дедалі успішнішим художником.
Сучасна молодь сприймає тільки інформацію з екрану. Це фактично екран. Для того, щоб тут щось подивитися, не треба гортати сторінок, тому що тут уже інший екран, інша епоха. Тобто на ньому є все, що потрібно. Мапа завжди на одному тому самому місці. Тобто ви можете знайти рідне село на першій мапі, взяти шило, проколоть і знати, що було в вашому селі за Атили, за Сарматів, за Дорошенка, за Мазепи і так далі.
Меседж книжки доволі простий. Українці завжди були свідомим народом, який усупереч різним поневолювачам ревно зберігав мрію про незалежність і реалізовував її при першій ліпшій нагоді. Кажуть, право бути державою кожен народ мусить спочатку заслужити. Якими саме були заслуги українців, досить популярно пояснює історія української незалежності.
Історія незалежності – це історія державності. І от тут от на одній сторінці вся історія України, всі державні утворення, які були на її території, починаючи від Великої Скіфії, ну, Кімерійці, вони напівміфічні, а от це вже все держави різного ступеню автономності, різного ступеню васальності, незалежності, які були на території України. Причому це держави, власне, українські, тут нема Османської імперії, тут нема Російської імперії, тут є Українська РСР, тому що вона була окремою все-таки республікою в складі.
Але тут нема жодного проміжку в державності.
Актуальність книжки не в останню чергу зумовлена антиукраїнською політикою сучасного Міністерства освіти. Чимало знакових для нашої історії подій тут воліють замовчувати або ж подавати з точки зору нашого північно-східного сусіда. За таких умов на державну підтримку братам Капрановим складно розраховувати, втім їх це зрештою не надто засмучує.
Коли Польща <coughs> на Галичиною, так мовити, заволоділа в результаті невдалих визвольних змагань, була заборонена українська освіта вся, і у Львові був організований підпільний університет український, який на 4 факультетах навчав 1500 студентів по хатах, по церквах, по просвітах, по всяких. Їх заарештовували за наявність студентського квитка або посвідчення професорського, їх розганяли, але вони вчилися, і 4 роки він там працював. Скажіть, будь ласка, народу з таким досвідом
потрібен дозвіл Міністерства освіти.
Вже невдовзі книгу можна буде придбати в усіх основних книгарнях Рівного. Про те, що інтерес до неї є досить чималим, можна було зрозуміти хоча б з того, що презентацію довелося здійснювати одразу в два етапи. Користуючись нагодою, літератори іще раз ознайомили слухача зі своїм музичним доробком.
В телебаченні ви поезії не побачите навіть під мікроскопом. На радіо, там на промені, десь там на державних каналах вона епізодично виринає, а от в такому вигляді очі в очі ви не повірите. Нам доводилось виступати і навіть в нічних клубах під жердиною стриптизну, і там знаходяться люди, які слухають поезію, а потім приходять і купують книжки.
А в неділю прокидався вдосвіта рано і ходив до церкви ділитися словами, і текли вони з моєї сердечної рани, а люди у злагоді кивали головами і хилились перед Господом мої терези, все те йому видно з небесного трону, що захищався від тебе нетверезий, і що святою водою кріпив оборону.
Оголошення переможців останньої MTV European Music Awards ще раз засвідчило: попса остаточно узурпувала офіційний формат музичного телебачення. Рок та хіп-хоп тут вже не перший рік представляють одні й ті ж артисти не першої свіжості. Так кращим репером вкотре став вічно актуальний Емінем, а нагороди в галузі рок-музики та альтернативи передбачено отримали відповідно Green Day та 30 Seconds to Mars. Натомість у списку інших переможців знайшли себе чи не усі найрозкрученіші медіаперсонажі останнього часу. Тут вам і Бруно Марс, і Кейті Перрі, і Міллі Сайрус, і Авіші, і, звичайно ж, Джастін Бібер. Прийнято вважати, що активний розвиток інтернету суттєво розширив поле для розкрутки нових жанрів та виконавців. І це десь і справді так, втім, телевізійний формат від цього аж ніяк не поширшав, а відтак, аби отримати шанс на масовану розкрутку, артистам доводиться так чи інакше втискатися в його вузькі рамки. Як виглядало дегенеративне мистецтво очима нацистів? Вичерпну відповідь на це питання світ отримає після повного оприлюднення усіх картин, виявлених у помешканні сина арт-дилера Хільдебрандта Гурліта, який у передвоєнні роки займався колекціонуванням робіт художників-модерністів. Його колекція тривалий час вважалася втраченою, втім Гурліт, як виявилося, все ж зумів її зберегти завдяки таємним зв'язкам із нацистами, які користувалися його послугами під час продажу шедеврів мистецтва за кордон. Місце зберігання колекції вартістю близько 1 мільярда доларів було виявлено випадково під час обшуку квартири Корнеліуса Гурліта, якого випадково запідозрили в ухиленні від сплати податків. В інтернет вже просочилися знімки близько двох десятків полотен, серед яких роботи Пабло Пікассо, Анрі Матіса, Марка Шагала, Ернста Кірхнера, Отто Дікса та інших модерністів. Як відомо, модернізм нацисти вважали жанром, що деморалізує глядача і суперечить німецькій ідеї. Які саме з виявлених полотен можна віднести до заборонених, нині активно з'ясовують фахівці. Планетарного визнання для усюдисущої Леді Гаги відтепер замало. Вже на початку наступного року вона обіцяє винести своє свіже награння арт-поп на навколоземну орбіту, презентувавши його на борту справжнього космічного корабля. Про те, що шоу буде насправді незабутнім, діва прозоро натякнула вже на презентації альбому, де продемонструвала чудо у вигляді справжньої літальної сукні. З її допомогою Гага піднялася у повітря і пролетіла перед враженими глядачами цілих кільканадцять метрів. Як саме епатажній співачці це вдалося, ніхто так до кінця і не зрозумів. Глядачам лише натякнули, що загадковий агрегат працює за допомогою звичайнісіньких Батарейок. В такий піднесений спосіб співачка спробує донести до публіки основний меседж платівки, яка, за словами авторки, не має нічого спільного з грішми і масовим виробництвом і покликана позбавити світ від марнославства та егоїзму. Три баритони, два тенори і бас. Ось і всі інструменти, якими послуговується одеська формація Duke Time. Названа на честь уславленого засновника Одеси, група пропагує повністю акапельне звучання, покладаючи на нього джазові стандарти, світові шлягери і навіть невмирущу рок-класику.
У твоїх очах, у моїх словах, в наших голосах кохання. Коли зустрічаються люди у хмарах серед віків і разом співають мелодію почуттів.
Наша главная задача — это все-таки воспитывать музыкой. Да, у нас есть, мы даже на сайте пишем, что мы пропагандируем хорошую, качественную музыку. И беря в репертуар вещи, мы в первую очередь проверяем их на насколько это, ну, скажем, сколько это вещи, которые вот проверены временем, классика.
Колектив було створено іще 9 років тому. В той час він спеціалізувався виключно на українських народних піснях, однак поступово жанрове різноманіття ставало дедалі ширшим. Нині в їх активі є пісні українською, російською, англійською, французькою і навіть корейською мовами.
Артисти — це такі люди, як кажуть, як обезьяни. Вони знімають, все копірують і це. І це був навіть прикол. Ми пса зробили як прикол. Тобто це не було таке, ау, ця пісня, ми. У нас вона пішла так, ших, і пішла.
Мы нашли даже корейцев, Игорь нашел.
А, знайшли корейця, да, у нас в Одесі.
В Одессе. И он приходил.
Приходив, Розказав, перевод дав, як промовляється.
Давал мастер-класс.
Одесу прийнято вважати столицею високого гумору. А відтак тамтешні вихідці просто не мають права не володіти цією чеснотою. Наші герої жодним виключенням з правил не є.
Все йде від ситуації. Тобто бувають концерти, коли навіть зі сцени можна і от сама ситуація так дає, що ти можеш і анекдот розказати, а буває, треба бути більш таким стриманим.
Что можно сказать да.
Творчість гурту однаково затребувана як на концертах, так і на корпоративах. Безумовно, специфіка цих виступів суттєво відрізняється. Однак і там, і там присутній власний різновид драйву.
На корпоративах люди в основном приходят для того, чтобы повеселиться.
И там нужна музыка более развлекательного характера. А в зале все-таки приходят люди послушать. Вот в этом принципиальное отличие.
Різний настрой людей.
В зале все-таки есть акцентуация на том, что звучит, как звучит, приятно ли или нет.
В активі Дюк Тайм низка відеокліпів на авторські композиції. Останній було відзнято на свіжу пісню «Нота». Режисером виступив учасник гурту «Друга ріка» Віктор Скуратовський. Відеокліпи – спосіб наростити популярність на телебаченні. Водночас вихід у великий шоу-бізнес для групи зовсім не самоціль, а лише інструмент для реалізації свого надзавдання – популяризації класичної музики у суспільстві, чий смак відчутно зіпсував формат музичних телеканалів.
Хочеться, щоб ти приїжджав в кожне місто, в тебе був повний зал. Щоб слухач чекав зустрічі з нами.
Чтобы твои песни звучали по радио. Ты был с песнями на телевидении.
Да, это хочет любой артист. Насамперед, це дуже складно. От зараз зробити невідомому гурту сольний концерт в великих залах в районі тисяч посадочних місць, тисячі, там трошки менше, там 700, 800, але це дуже тяжко зробити.
19 грудня Дюк Тайм виступить в Рівненському обласному муздрамтеатрі. Незважаючи на пристойний сценічний стаж, гурт лише нещодавно відкрив для себе публіку Західної України. Однак хлопці неабияк розраховують приїздити сюди якомога частіше.
Мы давно хотели попасть на Западную Украину, зная о том, что на Западной Украине все-таки публика более, что ли, могу так сказать, более воспитанная в музыкальном плане. Организаторы концертов предложили: а давайте сделаем вот тур по Западной Украине. Нам это очень понравилось, потому что мы давно, в принципе, хотели попасть в этот регион Западной Украины. Вот. Ну и думаю, что, в принципе, нас примет публика хорошо.
Нота, в моем сердце рвется, открой двери просто, пусти в сердце просто, скажи, верь, услышишь, она птицей словно кричит что-то, это мое сердце, это моя нота.
Мистецтво – то спосіб, за допомогою якого особистість доносить свій внутрішній світ до зовнішнього загалу. Аби цей процес відбувся максимально повно, митець повинен жодним чином не обмежувати свого інструментарію. Саме такий вид митця представляє собою Вадим Козловський, майстер фотоколажу, який знайшов власний спосіб зупиняти миттєвість.
Це якось так буває, так само по собі. Так зненацька. Нема, нема, потім раз і є. Це як грип. Сьогодні все добре, завтра вже температура 30. От ця жіночка, вона знає.
Температура 39. Так само і з фотографією. Ти до якоїсь межі ти нормальна людина, потім раз і все, і починаєш хворіти цим ділом.
Власні роботи Вадим Козловський знімає на прострочену фотоплівку, друкує з паперових негативів і підсвічує фарами від запорожця. Цей процес в прямому сенсі поглинає автора з головою. Якось морозної зимової пори, обираючи кадр, він так захопився, що шубовснув простісінько у річку.
Ну, я, зрозуміло, роздягнувся практично зовсім. І тут зверху спускається мама з дочкою. Вони вирішили теж подивитися на вечірню Неву, і вони побачили, голий чоловік там стоїть. І мама почала верещати, а дочка почала, <laughs> бачити цю картину, вона почала реготати. В цей момент з іншої сходів спускається патруль, який почув ці звуки і вирішив перевірити, що трапилось. Він теж бачив голову чоловіка, який, значить, стоїть, з іншого боку мамочка з дитиною. І виникли питання. Ну, ми швидко це діло врегулювали.
У своїх роботах наш герой орієнтується на представників Дюссельдорфської школи фотографії, роботам яких була притаманне експериментаторство в різних його проявах. Власну майстерність Козловський відточує більше 40 років, а відтак роботи можна роздивлятися дуже і дуже довго.
Може бути до 20, до 30, навіть до 40 зображень, де описується життєвий шлях того чи іншого святого. Центральна картинка трошки більша, а всі інші по периметру йдуть менше. Так що, в принципі, нічого нового немає, і фотографічні зображення теж поєднували в такі колекції. Можна згадати представників Дюссельдорфської так званої школи фотографії.
Одне й те саме місце майстер зображає у різні проміжки часу, а відтак кожна його робота є такою собі міні-історією, де простір і час переплітаються, створюючи особливе враження. Постійний пошук нових форм вираження, на думку Козловського, саме ця якість вирізняє справжнього художника.
Художник, будь-який художник, він собі повинен говорити інколи таку фразу: «Я говно». Яке я говно? Розумієте? От коли він інколи таку фразу говорить, тоді є шанс, що щось у нього вийде. Коли художник починає пишатись так собою, так розквітати, знаєте, такі, набувати таких ось барських таких замашок, то з цього нічого не буде.
До 12 грудня виставка Козловського працюватиме у стінах арт-кав'ярні «Сальвадор Далі». Після її відвідин прізвище Козловського у вас обов'язково перестане асоціюватися виключно з українським виконавцем російськомовної попси.
Особливістю даної виставки є те, що представлено не просто 30 робіт, а насправді представлено набагато більше робіт. Адже, як ми бачимо, на одній роботі ми можемо бачити від 2-3 кадрів.
А на кожній фотографії ми бачимо, можливо, там чи емоції, які змінюють одна з одну плавно, або історію декількох людей, декількох життів.
От і все на сьогодні. До зустрічі!